Ірена Карпа, 308, Лос Колорадос та Танок на Майдані Конго на одній сцені. А ми разом з ними. Такого ви більше ніде не побачите. Ми на файному місті в Тернополі.
Файне місто – український музичний фестиваль. Місто Тернопіль. Час проведення 12-13 липня. Презентував виступи більше 40 відомих гуртів України, а також гостей з Італії та Швеції. На головній сцені Скрябін, Танок на Майдані Конго, О.Торвальд, Роллікс, Ірена Карпа, Тінь Сонця, Лос Колорадос, 308 та багато інших. Рок-сцену представили Скінхейт, Джинджер, Ворст, Лоскіт, Кімната Гретхен та інші. Нічну сцену електронною музикою розважали відомі діджеї. На території фестивалю трансляція чемпіонату світу з футболу, три музичні сцени, наметове містечко та шалені розваги.
Гурти всі приїхали, всі і на рок-сцені вже двіжуха, люди танцюють, пригають, їм весело.
Минулого року фестиваль відбувся вперше і тобто це був зовсім не такого формату. Тобто минулого року це був в центрі міста острівок Чайка, одна сцена, на якій було куча гуртів, ми взагалі не стягували де хто, по півгодини вони виступали і був повний бардак, дурдом. Цього року от на головній сцені у нас кожен гурт виступає по годині часу.
Мета фестивалю – об'єднати країну, допомогти армії. Як ми анонсували, наша мета якраз зібрати кошти для амуніції нашим військовим.
Ну і як це все-таки не прикро, напевно, визнавати, але це і є головною особливістю фестивалю, тому що минулий рік це було у нас розвлікуха, розвага. Цього року все-таки він переформатувався більше в благодійний фестиваль, де є ціль реально зібрати гроші і передати не гроші, закупити бронежилети, які передати конкретно батальйону Тернопіль. Хочемо, ну, мінімум зробити 3 дні фестиваль, мінімум. Можливо, це буде навіть 6 днів фестиваль. Можливо, це навіть буде фестиваль, який 3 дні буде відбуватися в одному місці. Наступних 3 дні, там, наприклад, електронна сцена у нас зараз тут, а ми будемо її роз'єднувати, ну, грубо кажучи, як варіант. Ну, це я нічого не обіцяю.
Допоки на головній сцені фестивалю відбувається Sound Check, поруч з нею знаходиться менша сцена, вона ж рок-сцена, яка зібрала дуже багато прихильників.
Зустрічайте на цій сцені гурт 308!
Ріс звичайним хлопцем, вдома під вікном, шастав по районам, грав з друзями в футбол і не знав, як кращого місця на землі, ніж посидіти з друзями у дворі. Таратам, таратам, тарататам. Наша файта, наша файта. Таратам, таратам, тарататам. Наша файта, наша файта.
Буває, хтось тебе образить, і щось лишається позаду, і часом не виходить знайти для пісні потрібного ладу. Але дурне минеться, і зайве все забудеш, коли є поруч свої люди, а свої люди є завжди всюди. Таратам, таратам, тарататам. Наша файта, наша файта. Таратам, таратам, тарататам. Наша файта, наша файта. Арі, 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 на все горло, та й не жалій, та й не жалій. Ха-ха. Арі, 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 на все горло, та й не жалій, та й не жалій. Ха-ха.
Дивися. Ось тут знаходиться фестивальне наметове містечко. Його особливістю є те, що воно об'єднало відпочивальників з 16 областей України.
Супер враження, просто повно позитивних емоцій, тільки вони, більше нічого.
Набігались. Кого найбільше чекаєте побачити?
Карну.
Гурт Мілкі!
Скінхейт! Мілкі!
Ми з Вінниці! Це наші земляки! Це наші друзі.
А я Саша, я из Москвы. <laughs> Ну, я уже месяц здесь, <laughs> на разных фестивалях, но теперь здесь. У меня тут много друзей, мне здесь нравится.
Були на попередньому фестивалі.
Я не була. Я була у Львові.
Який фест?
Вудсток.
Вудсток. На Вудстоці ми були. Ну, там 2 дня тупо злива було. Привикли.
Тобто ви вже адаптовані?
Ви знаєте, кожен фестиваль у нас іде дощ, це вже традиція, тому ми звикли до цього.
Звісно.
Ми тернопільські, приїхали з Тернополя, з мікрорайону БАМ. І дуже весело, принаймні, дуже класний фестиваль. Мені здається, недаром ми тут проводимо 2 дні і, надіюсь, це буде дуже весело. Дуже класних гуртів багато і взагалі атмосфера дуже класна, дуже багато людей.
Багато людей з різних міст, і тому дуже весело, дуже велика компанія збирається ввечері. Дуже добре організатори постарались, бо є і вода, і де зупинитись, дуже класно вони постаралися, справді.
Ви живете у наметовому містечку?
Так.
Так.
Що потрібно взяти з собою на фестивалі обов'язково?
Ну, по-перше, вода питна, вона завжди потрібна. Ну, по-друге, напевно, такі продукти, які довго зберігаються, тому що 2 дні все-таки 2 дні жити, це треба намети і якусь їжу, щоб принаймні досить добре провести час.
Також намети основне і все.
Ого!
Ого!
Ну насправді це вже друге враження, тому що ми вдруге на фестивалі. Мікрофон говорив. І друге враження дуже позитивне, тому що розширилось. Вибачте, я мікрофон вдарив. Розширилось. Я думаю, що так роки 2-3 і захід натягнемо. В нас є фотка на Ебі Роуд в Тернополі і Варшаві.
А в Тернополі де?
Там біля мера недалеко, там є така вуличка, похожа на Ебі Роуд.
Шаг вперед!
Ні, то чоловіческа многоножка буде.
Голову підніми мене!
Петрович, селфі, руки забери, губи бантиком.
Питань нема більше, ми йдемо.
Гурт Лос Колорадос!
Ходімо подивимось, як це буде виглядати зі сцени.
В мене є піджак, в піджаку коньяк, а піджак велюр, тепер я як блюр. Хоч пустий карман, бо купив рейбан. Пре мене Coldplay, але я не гей. А я інді-бой, поїду з тобою. Я інді-бой, поїду з тобою. Покатаю на КамАЗі під касету Оазіс.
На території фестивалю взагалі дуже багато місць, де можна поїсти або попити. Ходімо дізнаємось, що більше всього люблять їсти або пити музиканти.
Доброго дня.
Що ви пропонуєте музикантам?
Дивіться, просто є музиканти, які вже відіграли, вони вже собі хочуть відпочити, тобто алкоголь, напої різні і поїсти. Також підходять музиканти, які вже мають там талончики їм видали, і вони приходять просто похарчуватися.
А що найчастіше вони замовляють?
Ну, ті вже, які відіграли, то найчастіше пиво беруть. Ну, ті, хто ще будуть грати, таке водичку, там квас.
Гурт Еполес!
I'm full of you, but you still feel me deeply inside. You push it, push it, and I can find a way to hide all the strings in my town. Decorate with your crown, paint a touch in the sky, and that is stunning your light. Won't stop to get you off, and I won't stop to get you off, and I won't stop to get you off, and I won't stop to get you off. You're off my hands, you're out again. And again and again, you stole my eyes, it was your price. You made me pay it twice, you're off my hand, you're out again.
Незважаючи на несприятливі погодні умови та сильний дощ, людей перед головною сценою фестивалю зовсім не менше, а настрій у всіх навпаки позитивний.
You're off my head, you're out again. You're off my head, you're out again. You're off my head, you're out again. And again and again, you stole my eyes, it was your price. You made me pay it twice.
А я люблю Тернопіль, я дуже люблю Файне місто, і зараз я передуже люблю Файне місто, тому що це дуже потужний фестиваль. І я думаю, що я сподіваюся, що наступного року що буде ще потужніше. Мені дуже все сподобалось, навіть дощ не заважав нам.
Я дуже палкий фанат Скрябіна. А, знаєте, мої друзі, ну і мої знайомі, і всі решта, так, вони кажуть: "Тарас, в тебе на кожен випадок життя є цитата з пісні Скрябіна". В Тернополі взагалі музика розвинута дуже хороше, тому що в кожному, можна сказати, закладі тернопільському, так, ну, в більшості розвиненому, так, виступають гурти місцеві, так само запрошують туди і з інших міст гурти.
Зараз ми заспіваємо про те, що робить український патріот, коли його державі загрожує небезпека, коли на серці сумно.
Коли на серці сумно і жити вже не в кайф, я виходжу подивитись, як вітер з морем грає, немов зійшлось козацтво у пекельному бою, за волю побратимів, за святу стражденну матінку свою. Коли душа заплаче, виходжу у поля, я почути, як співає і промовляє земля, розорані степи, і все вже продано давно. Та я є вільний, тому відчую прадідівське є тепло.
Дуже добре, що є фестивалі. Я чула, що цього року менше людей почало на них приходити, але з іншого боку, я не прихильник того, щоб будь-що відміняти, тому що дуже багато серйозних трагічних подій зараз відбувається, і такі речі, як фестивалі, вони дають нормальний такий заряд енергії. Тобто це ж не просто люди прийшли, набухались, попадали мордами в салат. Тобто тут є музика, тут є спілкування, тут є... Ну, тобто приходять люди, які однаково думають, тобто щось, це такі речі, які гуртують. І, ну, дуже часто просто є такі закиди, а як ви можете веселитися? Ну, музика – це щось більше, ніж просто, типу, повеселитися. Насправді, за такою логікою треба абсолютно відключати все, там, радіо, телебачення, але депресія нікому не потрібна, насправді вона буде непомічна. Людям треба час від часу розслаблятися, і музика, фестиваль – це один з дуже хороших способів це зробити, і тому що мозок, який не розслабляється, він не працює ефективно. Ми завжди намагаємося робити щось, що буде від душі, що ми робимо, ну, намагаючись нікого не копіювати, і просто, ну, щось є от на часі. Ну, просто зі мною такі два фріка працюють, що вони не можуть там намагатися бути модними.
Що за курва ночувала в нашій хаті? Що за курва усувала мої капці? Що за курва попсувала мою постіль? Знову, знову, знов! А може досить? Вже тобі мене не цілувати і борщу мені не наливати, наливай свої біляві суті.
В душі вирує січень, іначе ти пригнічен, схиляєш голову, ховаючи обличчя. І це буває з кожним, проте ніхто не хоче ставати непоміченим і сірим перехожим. Але на серце лютий, а ти розлючений і скутий. Надієшся на березень, який розвіє смуток. Але приходить ранок, і знов зарано, картина за вікном псує вкотре плани. І ось нарешті привід спинитись тобі скиглить, бо зовсім непомітно підкрався буйний квітень, і він умить переведе твій важіль у напрямок нових і свіжих вражень. Лише прислухайся, і той підкаже, що ти живий. Так лунко, нестримно, весна стукоче в вікна, грає знов, бентежить кров. Так ніжно, насправді, мільярдами смарагдів запалює немов чиюсь любов.
Ми завжди мріяли потрапити на Закарпаття, відіграти там концерти, і наша мрія збулася. І це, ну, завдяки організаторам цього концерту. Я думаю, що це буде не останній раз, і ми ще раз приїдемо в Ужгород з хорошим концертом.
А зараз які емоції переповнюють після виступу?
Така приємна втома.
Бачите, він трохи нервується, коли в нього крутиться сопля. Але в основному все було дуже класно, дуже позитивно.
Він перенервничав.
А тепер, тим більше, грає файне місто Тернопіль. І він мусить радуватися, тому що він з файного міста Тернопіль.
Файне місто Тернопіль!
Я там зустрів чувіху, їй 16 не було. Зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Я з нею все забув, забув про ширку й тівітрол. Але вона любила диско, а не рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Разом з вами ми провели один день на найвідвертішому фестивалі країни. Безмежних вам емоцій. Не прощаємось.
Добий бродяга п'ятку і поїдем
в файне місто Тернопіль.